Бачите, вже з самої назви, що це свята тайна подружжя, вона нам промовляє про те, що це не лише союз між двома особами, чоловіком і жінкою, але це союз, у якому присутній Господь Бог. Це священний союз. Якщо ми почитаємо оце місце у Євангелії, де Ісус благословляє подружжя в Кані Галилейській, мені дуже подобається на це звертати увагу. Там по якомусь часі ми чуємо, що молодятам забракло вина. Але було щастя, бо там була Богородиця, матір Ісуса, і був Ісус з учнями. У біблійному розумінні вино може означати радість. І це означає, що по якомусь часі, може, цієї радості десь забракло. І от Ісус наказує їм брати воду. Там стояли посудини для очищення і носити воду. Біблісти кажуть, що ті посудини були такі великі, напевно, могли вміщати до шістсот літрів. І якщо би слуги були зарозумілі, вони би не хотіли того робити. Матір Божа каже, робіть все, що Він вам скаже. Хоча Ісус каже, ще не прийшов мій час. І от уявіть собі, вони черпають воду, наносили її так багато, зачерпують, несуть до старости. І в тому часі біблісти кажуть, вода стається вином, і він в захопленні вигукує. Кожен чоловік завжди дає перше вино добре, а як уп'ються, дає гірше. А тут ти досі зберіг вино добре. І насправді ми, коли переходимо час нашого життя, перше можемо втішатися юністю, потім закоханістю, молодістю, потім приходять труднощі, різні випробування. І, на жаль, деколи так буває, що люди поки молоді і повні сили один одному дають то, що найкраще, а потім труднощі і обставини настільки мають на них кардинальний вплив, що в них і життя якесь стається таке буденне і стається звичайне. Там, де присутній Бог, чудо цього щастя ніколи не закінчується. Я думаю, що з цієї Євангелії ми можемо дуже гарно навіть винести таке навчання, що Бог завжди дає набагато більше, ніж ми можемо сподіватися. Таїнство подружжя для нас, християн, це час, коли у Божому світлі, у Його ласті ми робимося здатні серед всіх гарних, добрих людей зустріти того одного або ту одну неповторну і надзвичайну, якій даруємо своє життя.
Церква нас вчить, що ми повинні до того підходити дуже відповідально. Оскільки подружжя у нас, християн, є раз і назавжди. Ми пам'ятаємо, що у Євангелії до Ісуса деколи підходили, запитували, в тому числі садукеї, фарисеї. Ісус сказав, що хто би покинув свою жінку, зійшовся з іншою, чужоложить. Якщо би жінка залишила свого чоловіка, зійшлася з іншим, чужоложить. Це настільки відповідально прийняти любов іншої людини і посвятити їй себе. От Божий погляд на людину такий. Її не можна захотіти, людину не можна попробувати. Це людина, ніхто не сміє нею покористуватись. Єдино правильне ставлення до неї – це любити. І от коли люди вступають у християнське подружжя, у це таїнство любові, у якому присутній Бог силою, ласкою, благословенням, то серед всіх інших гарних і прекрасних людей на тому світі одна особа стає найцінніша, та, якій посвячують життя. У таїнстві вінчання, яке відбувається у церкві, це так гарно можна побачити, це свого роду проповідь того, як люди мають перейти через ціле своє життя. Священник зустрічає найперше молодят у притворі, там їм закладає на руки перстені в часі заручин. Це і знак Божого благословення і Божої сили. І ще один дуже важливий момент. Перстень, так як коло, не має кінця. Отак і Божі дари, вони ніколи не закінчуються. І дуже щаслива людина, яка вміє цей дар добачити, прийняти. І маючи цей найцінніший дар в особі іншої людини, яку отримує через справжню любов, безнастанно у своєму серці робиться здатна Бога хвалити, Бога дякувати, від Бога черпаючи сили по-справжньому знов любити і неповторно переходити життя. Відтак потім священник з притвору приводить людей на середину церкви до тетраподу, на якому лежить Святе Євангеліє. І тут дуже важливий момент. Складаючи присягу, обіцяють один одному любов. Це така мить, де людина перед Вселенною, перед живим Богом, перед церквою, перед рідними, перед близькими, перед особою, яку любить, обіцяє своє серце, обіцяє все своє життя, всю свою силу для того, щоб ту особу, яка поруч, робити щасливою.
І от коли людина виявляє, що любить не тільки себе, а когось іншого і посвячує в той спосіб життя, священник тоді таких людей вінчає, і тут дуже гарний ще один такий момент є. Коли молодята повінчаються, священник їх обводить навколо тетраподу, на якому лежить гарно оправлене Євангеліє. І це не просто книжку, в якій записана наука Ісуса. Це Євангеліє, яке завжди лежить на престолі, символізує присутність Христа, Бога, живе Слово, яким все існує, в якому все повстало. І от дивіться, який гарний жест, коли молодята описують коло, перші кроки свого спільного подружнього життя вони роблять тут, посеред Божої святині. І знову цей самий символ. Вони покликані до щастя, до любові, до радості, до добра. Скільки? Назавжди. Так як коло не має кінця, так і Божі дари ніколи не закінчуються. І це можливо, коли Христос Бог є у центрі їхнього життя. Як священник я навчився бачити. Там, де люди моляться, на це місце сходить ласка Святого Духа. Апостол Павло в посланні до Галатів дуже гарно перераховує, що стається, коли не вистачає цього світла Бога у житті людей. Там сварки, непорозуміння, пияцтво і таке інше. Люди шукають щастя, ніколи його не можуть знайти. Розпуста, нечистота, і апостол Павло каже, що такі Царства Небесного не наслідують. Але там, де люди приймають цю Божу ласку, він дуже гарно перераховує, що стається. Там є любов, радість, мир, довготерпеливість, здержливість, лагідність, вірність. Там вирує життя, там доброта. Чим особливе це таїнство у нас, християн? Попри те, що ми, захоплюючись один одному і складаючи найкращі обіцянки на все життя, ми це робимо перед лицем Божим і розуміємо. Любити – це просто з неба. Мати серце, здатне чинити добро – це просто дотик Його божественної благодаті. Щаслива людина, яка стоїть біля джерела любові і біля джерела добра. Їй ніколи не забракне сили любити, і ніколи руки її не будуть порожні. Мені, як священнику, дуже подобається в часі, коли вінчаєш молодят, там згадуються найкращі люди, які впродовж ну, цілих поколінь від сотворення світу отримують цей надзвичайний дар від Господа Бога.
І от вони, я би не сказав прикладом, але є приятелями по дорозі до спасіння. Через всі віки їх згадують, вони навчилися любити. І то такою мірою, що це стало незабутнім не лише для них, але благословенням для всіх наступних поколінь. Отак і молоде подружжя від миті, коли отримують цю тайну від Бога, вписуються в віночок тих всіх святих, найкращих людей, щоб їхній шлях, який йдуть у світлі Христа, був надзвичайним. Чи можлива любов у подружжі? Чи подружжя ідеальне? Без Бога це не вдалося нікому. Але тим, які приймають цей дар від Бога, і в світлі Бога дивляться один на одного і посвячують всього, всю себе для взаємної любові, там є чудо. Саме тому таїнство, яке звершується тут у церкві, закінчується благословенням Пресвятої Тройці. Бо їхня любов у подружжі, яка є даром Божим, покликана бути символом життя Пресвятої Тройці, живого Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!